Доброго часу доби, шановні підписники, постійні глядачі мого контенту та гості мого каналу. У цьому відео я хотів би розповісти вам, які параметри мають ось такі показчики, чим вони відрізняються, принцип їхньої роботи та як із ось такого звичайного вольтметра зробити нормальний амперметр та вольтметр на потрібну нам напругу, ну, амперметр, звісно, на потрібний нам струм. Тож, погнали! Щодо ось таких показчиків. Це у нас вольтамперметр. І, чесно кажучи, його точність дуже погана. Та й оновлення інформації у нього досить-досить повільне. В деяких своїх діапазонах вимірювань він може показувати досить точно вольтметри або вольти, або ампери. Але вище або нижче от того середнього якогось діапазону він вже починає, скажімо так, підбреховувати. Тобто він або занижає, або завишає свої показчики, і ми не можемо досить точно узнати, що у нас зараз відбувається. У нього є тут, звісно, свій потенціометр, яким можна буде коректувати його якісь показники, але все одно він досить має плаваючі значення. Є точно такі ж самі на 4 семисегментні індикатори, як ми бачимо, тут їх 3, а є от на 4. Так, вони досить точні, але швидкість оновлення інформації у них теж кульгає. Тобто вони теж повільні, точно такі ж самі, як і ось ці. Тепер щодо ось таких показчиків стрілочних. Насправді вони досить точні. Ну, насправді оце поганий приклад, тому що в мене, як ми бачимо, шкала не розграфлена так, як потрібно. Тобто ми не можемо досить точно виявити, який у нас буде струм протікати. До речі, всі отакі стрілочні прибори – це насправді вольтметри. Чому? Тому що от якщо це амперметр, паралельно йому ось тут ставиться шунт. І він всього лише міряє падіння напруги на тому самому шунті.
Ось такі от речі. Ну, да, звісно, є такі прибори, в яких шунт уже вмонтований в сам корпус, і на ньому лише от пишеться, на який струм він розрахований. От, в даному випадку це у нас простенький прибор, і тут шунт не вмонтований. Для нього потрібен шунт, от саме для цього прибора потрібен шунт на 0,01 Ома. І тоді він буде показувати нам досить точно струм від 0 до 10 ампер. Речі. Тепер щодо ось таких показчиків. Вони є різних видів, різних розмірів, різного кольору підсвічування. Ось цей у мене має діапазон від 0 до 30 вольт. Ну, в нього такі параметри. Він у нас трьохпровідний, до речі, є і двохпровідні. Там всього лише закорочені от білий і червоний провода, якщо от їх розрізати, там оту перемичечку, і вивести ще один провідничок, він буде у нас теж трьохпровідний, тобто ми подамо живлення на червоний і на чорний. Тобто червоний у нас буде плюс, чорний у нас буде мінус. І білим ми вже будемо, білим проводом ми вже будемо заміряти ту напругу, там, яку нам потрібно. От, тоді він буде працювати нормально. А якщо він у вас двохпровідний і ми його живимо саме від тої напруги, якої ми заміряємо, то він у вас буде працювати десь від 4 вольт і вже до свого того значення, на яке він розрахований. В даному випадку у нас ось цей показчик, як ми бачимо, трошки неправильний, він нам не годиться для наших переробок, ну хіба що для вимірювання напруги. До речі, швидкість оновлення оцих індикаторів досить швидка, і вони доволі точні. Тут, якщо під цей індикатор зняти, там от є схемка, ну, я не знаю, так нам буде погано видно. І буде потенціометр, який ми зможемо налаштувати його точність. Ну, є інші, є ось такого плану. Ось. І тут у нас, як ми бачимо, схема вже от з цієї сторони. Ось це саме потенціометр, який я казав.
І от наші провіднички. Розглянемо детально, значить, як ми будемо його переробляти під потрібну нам напругу та як з нього зробити амперметр на потрібний нам діапазон. І ось перед нами типова схема включення вольтметра. Давайте запустимо емуляцію і от глянемо. У нас напруга на батареї 12 вольт, і у нас показчик також показує 12 вольт. А насправді наш показчик має внутрішній опір свій. І от він саме показує ту напругу, яка падає на його опорі. Для того, щоб змінити діапазон значень цього вольтметра у більшу сторону, нам потрібно послідовно поставити якийсь резистор, тобто якийсь опір. Але який нам потрібно буде вирахувати, знаючи внутрішній опір оцього вольтметра. Давайте розглянемо схему більш детально. Більш детально схема виглядає ось так. І коли ми вмикаємо емуляцію, тобто підключаємо наш вольтметр до батареї, ми бачимо саме напругу на цьому резисторі. Показники наші співпадають. Як нам вирахувати оцей внутрішній опір? Давайте розглянемо ще одну схему. Це не що інше, як резисторний дільник напруги. І що ми тут бачимо? Ми бачимо тут наш вольтметр, який має свій внутрішній опір. Ми знаємо опір нашого резистора, ось цей. Давайте паралельно йому поставимо ще один вольтметр, який покаже нам напругу на ось цьому резисторі. Тому що в даному випадку, якщо ми включимо емуляцію, у нас буде показчик показувати зовсім інші значення. Ось. Ми бачимо, зараз у нас 10,9 вольта. Це напруга на дільникові, тобто у цій точці. Тепер ми встановили мультиметр паралельно нашому резистору. Вмикаємо емуляцію і бачимо напругу, яка падає на всьому резисторі. Струм у нас у всіх точках однаковий, тому що у нас послідовне з'єднання. Тому ми знаємо напругу у всіх точках, сума їхня буде дорівнювати напрузі загальній. Ми можемо вирахувати опір ось цього резистора. Давайте це зробимо. І от після недовгих математичних маніпуляцій маємо ось таке. Давайте подивимося, що у нас насправді. А насправді ж маємо ось таку картину. Як бачимо, 10 кОм. І ось тепер, коли ми вирахували внутрішній опір, ми можемо підібрати наш резистор таким чином, щоб у нас показчик показував, наприклад, в 10 разів менше. Витягнувши з цієї формули Ось це значення підставили і маємо ось такий опір. Тепер маємо ось таку картину. Для того, щоб наш показчик показував рівно у 10 разів менше, ми можемо поставити тут потенціометр і підлаштовувати наше значення саме на ту напругу, яку нам потрібно. Ну, тепер маємо ось таку повну схему. Давайте подивимося, як вона працює. Як бачимо, у нас 10 вольт на батареї, наш показчик показує напругу 1 вольт, тобто рівно в 10 разів менше, ніж наша напруга. І ось цим потенціометром ми можемо підлаштувати точність оцього показчика. До речі, стосовно оцих значень, хочу сказати відразу, що у нас схема не точна і наші всі розрахунки не досить точні, тому що ми не врахували опір наших провідників і тому подібне. Саме тому ми поставили ось цей потенціометр для того, щоб нам точно налаштувати показники нашого показчика. Ну, це те, що стосується вольтметра. Тепер перейдемо до амперметра і подивимось, як буде змінена наша схема. І ось перед нами типова схема включення вольтметра як амперметра. Але при таких значеннях у нас показчик зовсім невірні значення показує, а струм тече занадто високий. Як бачимо, це при 10 вольтах. Нам потрібно щось з цим робити. Ну, наприклад, збільшити опір цього шунта, тоді у нас показчики можуть показати правильні значення. Але при цьому наш шунт буде нагріватися. Або ставити якийсь підсилювач. Або у нас є інше рішення. Давайте більш детально роздивимось нашу платку, а зокрема вияснимо, куди йде оцей жовтий провідничок. За допомогою тестера я вияснив, що ось цей провідничок жовтенький йде у нас на цей потенціометр. Далі після нього він йде на цих два резистори, тобто в цю точку. Далі через них у нас виходить сигнал ось тут. І звідси він у нас йде на 12-ту ногу мікросхеми. Давайте вияснимо, яка напруга у нас на 12 нозі, коли у нас вся напруга, яка подається ось сюди, 30 вольт. 30 вольт у мене не було, проте я подав 10 і вияснив те, що на 12 нозі у мене при 10 вольтах 0,25 вольт. Тобто, якби я подавав 30 вольт загалом, то у нас на 12 нозі напруга була б 0,85 вольт. Ось на цю 12 ніжку ми і будемо подавати наш сигнал. До речі, у вас може бути інша платка і розводка може бути теж інша. Навіть мікросхема може бути інша. Тому самі якось вирішуйте, дивіться, куди у вас іде оця доріжка. Тобто через які елементи вона проходить і куди вона заїжджає. Так, тепер розглянемо на прикладі, як ми будемо ставити шунт і який він нам потрібен більш детально. Ось для прикладу наш вольтметр. Ось наш шунт. Який він, ми ще поки не знаємо. І ми хочемо, щоб він у нас показував, тобто наш показчик показував 10 ампер, при токові 10 ампер. Знаючи напругу, яка при 10 вольтах у нас на оцій 12 нозі, ми можемо легко вирахувати. У нас напруга має бути 0,25 вольт. По закону Ома, звідки R, ну і розрахуємо. Ось бачимо, наш шунт має бути 0,025 Ом. Звісно ж, такий шунт ми знайти не зможемо, прямо от, щоб був точний. Тому ми можемо зробити так. Ми можемо послідовно поставити три шунта на опір 0,01. Тобто кожен опір із них буде мати 0,01 Ома. І далі, паралельно цьому шунту, тобто цій от лінійці шунтів, ми ставимо потенціометр. І вже ось тут наші контакти. Це у нас корпус, а оцей у нас пішов уже заміряти струм.
І ось з цього контакту потенціометра ми і будемо подавати сигнал на нашу 12 ніжку. Коли ми ось тут виставимо струм 1 А, тобто у нас буде текти 1 А, у нас показчик має показати одиницю. Просто 1.00. Якщо покаже якісь інші значення, ми просто підлаштуємо наш потенціометр так, щоб у нас показчик співпадав із струмом. Тоді і при 10 амперах він у нас буде показувати прям чітко 10 ампер. Ось і все, що я хотів вам розповісти. Дякую вам за увагу. Всім мирного неба та гарного настрою. На все добре.